Музей газу з'явився на Прикарпатті. Його відкрили з нагоди ювілею – сто сорок років від часу появи блакитного палива в Івано-Франківську, колишньому Станіславові. Наразі тут представлено близько півсотні експонатів. Найбільше виставляється газових лічильників. Їх умовно розділили на три етапи.
Етапи ми для себе визначили три. Перший – це австро-угорсько-польський, тисяча вісімсот сімдесят третій – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий. Тоді була метрологія, тоді були лічильники, газ був дорогий, він випалювався спочатку з нафти, а потім вироблявся з вуглю. Радянський період тисяча дев'ятсот сорок шостий – тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, метрології як такої не було. Газ коштував три копійки, метрологія була недоцільна. Тому лічильники є в період перший, тобто австро-угорсько-польський, і лічильники є в період український, коли газ зараз дорогий, і це відчувають всі мешканці України.
А найстарішим експонатом є ось цей великий австрійський газовий лічильник, який виробили ще у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Його упорядникам музею подарував один з мешканців міста. Під час реконструкції вулиці Шевченка відкопали і цю чавунну трубу, якою понад сто років тому людям подавали блакитне паливо. Ще один непересічний експонат – газова праска. Таких на ціле місто було не більше двох десятків. Також відвідувачі можуть побачити, як сто років тому заможні станіславці приймали ванну за допомогою ось цієї газової колонки. До огляду виставлені й агітаційні матеріали часів Польщі. Такі проектні скельця використовували під час кіносеансів.
Так як ви знаєте, раніше не було телебачення, рекламу робили на таких скельцях. Газзавод мав їх більше двадцяти. Показували ці проектні скельця перед і після кінопоказу. Ці скельця допомагали більше дізнатися людям, які нові газові прилади вводяться, як ними безпечно користуватися, де можна піти навчитись безпечно користуватися цими приладами.
Завітали на відкриття музею газу в Івано-Франківську навіть польські колеги. Директор Краківгазу Пьотр Неверський нагадує, за часи Австро-Угорщини після Відню першими газифікували саме Галіцію, а точніше Львів, Краків та колишній Станіславів. Тому наявні в музеї древні експонати справді унікальні.
Bardzo mnie zaskoczył tak stary gazomierz. My w Krakowie tak starego nie mamy.
У Кракові також є музей газу, але мушу визнати, що у Івано-Франківську є багато унікальних експонатів, про які ми лише мріємо.
Tutaj z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku. My mamy, o ile dobrze pamiętam, z tysiąc dziewięćset pierwszego taki rok.
Наприклад, найстаріший газовий лічильник, наш молодший на п'ятнадцять років.
Także jest to rzecz interesująca.
Також цікаво побачити газову праску, тому я впевнений, що цей музей матиме своїх відвідувачів.
Żelazko gazowe, następna rzecz ciekawa. Ten zbiór jest szansa go rozbudować.
Натомість польський гість пообіцяв також долучитися до наповнення Івано-Франківського музею. Він виявив намір презентувати робочий газовий вуличний освітлювач, який мав би привертати увагу до виставки усіх перехожих.